В кінці березня відбулись так звані вибори президента Росії. І, власне, сьогодні було таке дійство, яке називалося інавгурацією диктатора Путіна. Цікаво почути, що ви про це думаєте.
Чесно кажучи, мені від того не холодно, не жарко. Ми всі прекрасно розуміли, що до цього воно все йде. Тоталітарний режим Путіна сформований за допомогою силових структур і Еф Ес Бе, які в свій час Путін, скажімо так, організував саме для утримання влади. І прізвище диктатора на сьогоднішній день не грає ніякої ролі. Ну, поки живий Путін, ну, інаугурація була Путіна. Завтра буде якийсь там Фігутін, ну, буде, значить, Фігутіна. Справа в тому, що в Росії працює система, яка називається влада спецслужб, і вона заточена для того, щоб царювати вічно, незалежності від прізвищ тих чи інших очільників. Кого призначить, то і буде. Ну, колись так було, працювало, коли було так зване ка пе ер ес. Ну, фактично ка пе ер ес вирішувало, мінялися прізвища, а суть країни не мінялася при Радянському Союзі, і так воно і відбувалося. На сьогоднішній день це Еф Ес Бе. Мети, мета їхня незмінна, відновлення імперії, е, стратегічна ціль їхня незмінна, відновлення свого впливу на поствар-, країни постваршавського договору. Ну, скажімо так, Ялтинська конференція після Другої світової війни з тотальним впливом е, Совєтського Союзу і Сталіна, тобто для Путіна, в принципі, нічого не міняється. А для нас також, до речі, тому що ми це розуміємо, і від того нам не, не дуже, як то кажуть, весело, але з другої сторони, сьогодні була багато розмов, ну, все ж таки був представник Франції, ну, от, вроді би, не все ж так однозначно, там, тому що у Франції скоро Олімпійські ігри, Макрон зараз спілкується з Сі Цзіньпінем, звичайно, треба мати якісь містки можливих впливів на, ну, ймовірні терористичні акти і так далі. Французи готуються до цього, тому це чисто політична річ, пов'язана з Олімпіадою. Все остальне не грає ніякого ролі, ніякої абсолютно ролі в контексті якихось внутрішніх чи зовнішніх процесів, пов'язаних з Росією. Воно все буде йти так, як воно йде до сьогоднішнього дня.
Тобто ви переконані, якщо б, наприклад, Путін помер, скажімо, своєю смертю, то далі війна б тривала в такому темпі, як вона триває, нічого б не змінилося?
Ну, давайте говорити відверто. Якщо ми говоримо за, саме за ситуацію в короткостроковій перспективі, кажуть, треба загадати бажання, тільки каже, нікому не кажіть, бо не здохне. От. Ну, але раз ви вже сказали, ну, значить, давайте це обговоримо. Боротьба за трон відбувалась би, так, звичайно. І на період цієї боротьби за трон у нас би був би такий шанс.
А якщо в них відбувається все планомірно, там помре там Путін там через якийсь період е, і так далі, ну буде вмісто нього інше, якщо це буде відбуватися в планомірному порядку. Бо якщо це відбудеться зненацька без підготовки, тоді такий шанс в Україні буде, як то кажуть, бо відбудеться в певній мірі дезорієнтація в тих же самих Збройних силах України, на так, е, Збройних силах Росії, які знаходяться на території України. Саме буде в цей період, скажімо так, внутрішньої боротьби за трон всередині цієї системи. Але ще раз наголошую, ну, можливо, була би якась пауза в, цій, в цьому протистоянні, пройшло би трішки часу, і вони знову би на нас поперли. Тому що система в них налаштована на боротьбі проти внешніх врагов, внутрішніх у них нет, они всех внутренних уже победили, посадили, убили і так далі. До речі, ну, диктатури, вони ж не міняються в своїх кінцевих цілях, да? Вічно панувати і управляти. Путінський режим – це та ж сама диктатура. Так, звичайно, диктатори минулого сторіччя, вони знищували своїх опонентів фізично, там розстрілювали, карали, там вбивали і так далі. Ну, Путін це робить руками системи, руками нібито іменем закону. Але Путін, так мовити, якби переходний період між диктаторами минулого сторіччя до цього, до цього сторіччя. А взагалі молоді диктатори, вони більш креативні, вони, скажімо так, використовують нібито а-ля демократичні інституції для своєї легітимізації цієї диктатури. Чому я сказав, що Путін, так би мовити, займає роль і старих, і нових диктаторів, тому що він по-старому розправлявся раніше зі своїми опонентами, сьогодні він використовує а-ля нібито демократичні інституції, якісь там псевдовибори, в той же час з опонентами розправляється через інфаркт у в'язниці, ну, образно кажучи. Тобто це такий перехідний такий момент. А більш сучасні диктатори, вони будуть більш такі чистими, чистими, так, чистими. Тобто вони будуть використовувати свободу слова і вплив на неї, будуть використовувати гроші, будуть використовувати вибори. Ну, на прикладі України можна сказати, що у нас такі елементи теж є, тому що демократична процедура обрання парламенту і монокоаліція дозволили Зеленському мати сьогодні всю повноту влади, і ні з ким можна не, не, не совітуватися, не, не радитися, ніякої коаліції йому не треба, в нього є монокоаліція, немає ніякої альтернативи думки однієї людини на банку. Ну, двох, ладно, окей, двох.
От і від Росії до фронту. Ворог намагається прорвати оборону наших військ і вийти до Курахового Покровська. Про це заявив головнокомандувач Олександр Сирський. Ви чи бачите ви, що в окупантів є достатньо сил для цього?
Ну, з приводу достатньості сил, значить, давайте говорити відверто, росіяни вміло використовують свою тотальну перевагу в повітрі, вони вміло використовують сьогодні свою тотальну перевагу в дронах.
Вони налагодили закритий цикл, повністю цикл виробництва снарядів, в них проблем ніяких нема з озброєннями і так далі. Так, можливо, не вистачає броньованої техніки, але для м'ясних штурмів можна обійтися і без техніки, якщо є добрий порядок артилерії і авіації. Те, що Сирський сьогодні заявив, ну, я чув заяву, ну, не сьогодні, він недавно заявив, я чув цю заяву, але я хочу нагадати всім глядачам, в тому числі вашого каналу, приблизно більше місяця тому, коли починалися точитися бої за Часів Яр, Сирський сказав, що після Часів Яр буде Славянський Краматорськ. А я сидів в вашому, в тому числі, ефірі і казав, що ні, Покровськ, однозначно Покровськ. І це було видно. Ну, я дивлюсь на карту з точки зору піхотного комбата, генерали вони дивляться, можливо, під другим кутом. Але тепер Сирський, Богу дякувати, побачив, що дійсно йдуть на Покровськ. Ну, дякую, пане генерал. Чесно кажучи, останнім часом я дивлюся, що ми втрачаємо бойового генерала Сирського, а все більше дивимося на політика Сирського, який дуже хоче зробити хороші заяви. Ну, але що відбувається сьогодні на Часів Яр? Якщо ми говоримо Часів Яр, це серйозна проблема поблизу Іванівського, у них там серйозне просування, а це напрямок Іванівське, траса Константинівка і наліво на Константинівку в сторону Покровська. Очеретино так само, траса Константинівка-Покровськ в сторону Покровська. Авдіївський напрямок просто в сторону Покровська, Мар'їнський, верніше, напрямок з Мар'їнки, те, що, ті, що там задіяні. І фактично фланговий удар нашим оборонцям, які знаходяться в Вугледарі. Це якщо ми говоримо про фронт. Каби, авіація на місцях штурмів, прорив якоїсь лінії і намагання туди закинути чим побільше військ для того, щоб розширити цей плацдарм. Росіяни це робили в двадцять другому році, нічого не помінялося, що не можуть взяти в лоб, рівняють з землею, розбирають на молекули за допомогою тотальної переваги в артилерії і в авіації. Західні партнери сказали нещодавно, що еф шістнадцять будуть, але вже, напевно, десь ближче до осені. Ну, чесно кажучи, цей трешняк за шістнадцятими мене вже дістав, коментувати його сьогодні сильно не буду, причин може бути дуже багато, але щось мені так виявляється, все так дуже-дуже похоже. Знаєте, якщо воно коричневого кольору і виглядає як лайно, і смердить як лайно, то, напевно, воно і є лайно. Щось мені так воно так от видається, і я в себе на ютуб-каналі цю ситуацію розбирав, до речі, з Юрієм Луценком, що десь росіяни, напевно, пообіцяли західним партнерам свою якусь там а-ля договоро-переговороспособність, але тільки не давайте українцям зброю. І оці піврічна затримка з допомоги з боку США якраз грало в цій канві, але потім Росія так зненацька, напевно, всіх надурила, і всі це побачили через півроку, бо побачили, бо росіяни почали ломитися по всій лінії фронту, користуючись тим, що півроку була заморожена наша допомога. І я так думаю, що цей міст росіяни вже спалили перемовних майданчиків, і Трамп дав команду, і ми отримали цю допомогу. Але ще мостик з еф шістнадцять не спалений, і чомусь, напевно, вважаю, що якщо притримають ще еф шістнадцять, то, напевно, росіяни вже тоді ну точно не надурять і точно сядуть, можливо, якомусь там Стамбулі два. Бо стамбульська перемовна група нікуди не ділася, ми знаємо, був Стамбул один, Перші дні повномасштабного вторгнення, де чуть не здали Україну, саме відсутність НАТО, зменшення збройних сил там в десятки разів, там спільні патрулі з росіянами, ну все те, що той треш, який озвучував нам Арахамія, про те, що вже вони почти договорилися, але отакий Борис Джонсон, наш український хлопець Джонсонюк, приїхав з Британії і сказав: ні-ні, ми будемо боротися. Вот. Ну, Богу дякувати, що це відбулося, бо, чесно кажучи, це була би, звісно, катастрофа. Але я думаю, що стамбульські перемовники нікуди не ділися, і заява Єрмака в контексті майбутніх перемовин саміту миру, саміту миру, перепрошую, в Швейцарії, якраз таки є свідченням того, що десь якісь майданчики перемовин ще працюють. Ну, саміт миру, що тут коментувати? Ми вже неодноразово про це говорили, там відсутнє те, що треба Україні. Там відсутні чотири букви. В тих десяти пунктах Зеленського відсутній саме головний пункт – НАТО. Його там нема. Якщо його там нема, то про який мир ми говоримо? Що росіяни в космос улетять, тому що сто країн зібралися і скажуть росіянам, ай-яй-яй, ми дуже стурбовані? Чи ви вважаєте, ну я там риторичне запитання не до вас персонально, а до глядачів, чи можливо хтось вважає, що після того, як сто країн зберуться десь там в Швейцарії і скажуть росіянам, що ми оголошуємо залізний занавіс, все, нічого туди не їде, нічого звідти не приїжджає, да? Нічого не купуємо, нічого не торгуємо, робимо економічно, душимо е, ту гадіну і все, і, і, і буде тоді мир. А ні, вони такого не зроблять. Ну, от і все, вони далі будуть торгувати, Росія далі буде мати повний цикл виробництва. Китай зараз вже почав працювати з Сербією, почав працювати з Угорщиною, відверто вже Сі Цзіньпін їде до них. Сі Цзіньпін не гнушається зустрітися з білоруським диктатором Лукашенком, союзником Путіна. Зустрічається аналогічно по закінченню цього візиту, я наскільки я розумію, після інаугурації буде зустріч з Путіним, знову ж таки, повторна. В той же час Сі Цзіньпін розповідає про якусь українську кризу, не згадуючи Росію і не зустрічаючись ні з ким з України. От у нас ще один миротворець. На чорта з два, та вісь зла вже сформована. Єдине, що, що треба прибрати в головах людей західного світу е, вісь страху. Бо, чесно кажучи, вони також виглядає воно так дуже коричневого кольору. І от саме отакі от моменти в зовнішній політиці мене зараз турбують. І тут не тільки зброя, не тільки еф шістнадцять, а взагалі ситуація. Не скажу, що тотальна зрада. Ми, звичайно, дякуємо західним партнерам, що завдяки їхній допомозі сьогодні Лапін може говорити вон з вами, з вашою студією, а не десь бігає по лісам в Карпатах. От. Але, чесно кажучи, на превеликий жаль, світ не україноцентричний, а економічний цинізм демократії ми бачимо сьогодні якраз таки в затримках поставки зброї.
Ну, от буквально читаю, така нова інформація є про те, що в уряді Італії заявили, що вся зброя, яку країна надає Збройним силам України, призначена лише для використання в межах кордонів України. Чому ця заява з'явилася тепер?
Ну, це, це просто політична заява, давайте на них менше реагувати, тому що Британія сказала, а нашою можете шпуляти куди хочете. А тепер подивіться, яку зброю дають італійці, яку зброю дають британці. Ну, Італія ж нам не дає Storm Shadow чи Таурус, чи щось таке на кшталт, що можна бити по Росії. Ну, в принципі, дякуємо, що допомагаєте. До речі, міністр оборони Італії заявив, що е, договір про безпеку, підписаний між Італією і Зеленським, абсолютно ніяких безпекових речей в собі не містить, тому що це є договір про наміри домовлятися. І ніяких зобов'язань Італія на себе внаслідок цього договору не бере, а отже, ну а далі по тексту. Але Зеленський же ж носиться з тими договорами про безпеку, нібито, як дурень з писаною торбою, розповідає нам, що він щось понапідписував. Жодна країна, згідно тих договорів, які нам підписав Зеленський і зараз буде впарювати замість як альтернативу НАТО, жодна країна ніяких зобов'язань по цим договорам на те, щоб воювати на боці України, фінансувати Україну, окрім Британії. Британія там чітко розписала, хоч там видно, хоч скільки грошей дадуть. І на протязі якого часу. А інші країни навіть цього не написали. Ну, Зеленському дуже треба, щоб було називалося воно договір про безпеку. А де там безпека? В чому безпека? Це ще гірше, ніж Будапештський меморандум. Бо в тому хоч писало слово гарантія, а тут навіть того нема. Тобто, ну, ще раз наголошую, ви розумієте, зараз дуже багато людей обговорюють тези, які прилетіли з Німеччини щодо того, що може Байден відмовиться на користь Мішель Обами для того, щоб вона балотувалась в президенти, бо є така тенденція. Ну і що це нам дасть? А я згадую Обаму, який сидів в чотирнадцятому році, вибачте, казав, не дражніть Путіна, а Путін відкусив Крим і частину Донбасу, поки ми, добровольці, не дали там десь там по зубам тим сепарам. І тоді ще Путін не такий був сміливий на той момент, щоб вже повномасштабно вторгуватися. Але тим не менше, ще раз наголошую, я пам'ятаю, що нам давала Америка як гарант Будапештського меморандуму, який президент якої країни підписував цей, цю гарантію. Ну, там ж американський президент ставив не від імені себе лічно, а від імені держави Америки. Які, яка допомога тоді була, які санкції тоді були? Ну, давайте пригадаємо. От і все. Тому я чесно розумію, що це, знаєте, такі трішки песимістичні настрої, але це не песимізм, це просто гарно інформований оптимізм. Тому ми сьогодні маємо полагатися на свої зусилля, нарощувати свій оборонно-промисловий комплекс і не допускати цього трешняка, який зараз відбувається в Краматорську. Для глядачів, хто не знає, на сьогоднішній день в Краматорську тендер був про три мільйони на зелені насадження, і там ще сьогодні я вивалив відео в себе на сторінці в Фейсбуці, де хлопець їде і показує, як в Краматорську кладуть асфальт. Ну, ідіоти, ну що я ще скажу, зрадники ідіоти.
Ну, от ви вже згадували сьогодні про те, що всього достатньо в росіян, але е, у звіті Інституту вивчення війни йдеться про те, що російські військові формують північне угрупування військ із елементів Ленінградського військового округу для проведення операцій на Білгородсько-Харківському оперативному напрямку. Натомість армія Р Ф не має достатніх сил для захоплення Харкова або Сум. Тоді для чого росіяни це роблять?
Ну, дивіться, Інститут вивчення війни нам давав два-три дня.
Ну, що далі? Я дякую їм за цю аналітику, що вони нам кажуть, яка кількість і звідки приїжджають ці військові, військові в Білгородську Народну Республіку, поки що окуповану Росією. От. Але давайте говорити відверто. Е, якщо ми пригадаємо перші місяці повномасштабного вторгнення і нагадаємо, скільки було Збройних сил Російської Федерації і на скількох напрямках вони перли, то я для тих, в кого коротка флешка, можу сказати, росіян було сто сімдесят п'ять тисяч, плюс трішки там десь резервів, ну до двохсот тисяч. Вони йшли на Київ, вони їздили по окружній міста Харків, вони оточили фактично, ну не зайшли в місто Суми, але вокруг обійшли і повністю закрили логістику цього міста. Вони взяли Чернігівщину, вони взяли лівобережжя Херсонщини і правий берег Херсонщини, дійшовши практично до Миколаєва. Вони взяли Запорізьку атомку і фактично доходили там до Слов'янська, того ж самого з Краматорськом, і Ліман був їхній і так далі. А от, тобто ми пригадали, а це всього-навсього сто сімдесят тисяч. Ну, хтось каже, там ми тут п'ятдесят тисяч одної лівої. А скільки сил відтягнуть вони наших Збройних сил з східних рубежів? Якими силами ми будемо закривати цей північний фронт? Я не кажу, що цього достатньо, щоб захопити і окупувати мільйонне місто Харків. Слухайте, вони вон Авдіївку окуповували майже рік. Ну, Часів Яр вон б'ються вже скільки, а там населення до війни жило десять тисяч чи дванадцять. Розумієте, Бахмут вони десять місяців штурмували. Скільки вони положили там? В одному тільки Бахмуті положили п'ятдесят тисяч. Тому я не кажу, що цього достатньо, щоб окупувати Харків. Але я перед тим говорив, те, що вони не можуть окупувати, вони розбирають на молекули. І хто сумнівається, ну я пропоную купити недорого квартиру на півночі міста Харків. Може, хто захоче, там зараз недорого квартири продаються. Чому? А тому що туди долітає. Тому що систем П П О в нас немає. Стільки, щоб закрити повністю лінію фронту. І коли ми ще не так давно раділи стратегічному генію Буданова, який сказав, що от ви бачите, саме дії Російського добровольчого корпусу і Свобода Росії, Легіона спричинили те, що зменшився тиск на Куп'янський напрямок, що росіяни змушені були перекинути війська з Куп'янського напрямку якраз на північ, на Білгородщину. Ну, і тепер ми маємо карніз над Харківщиною. Я не кажу, що е, робота ер де ка та Свобода Росії не богоугодна справа. Це богоугодна справа. Росіян треба нищити і переносити війну саме на їхню територію. Звичайно, так і треба робити. Але ще раз наголошую, ми говоримо, чи реально захопити Харків? Ні, нереально. Чи є в них сили і засоби на сьогоднішній день, щоб зрівняти Харків з землею? Ну, скажімо так, тоді їм треба припинити атакувати інші напрямки. На даний момент в них їх недостатньо. Але чи є в нас чим боронити Харків? Людьми є. Техніка? Ну, в принципі, підтягнемось.
А Пе Ве О, Пе Пе О нема. А від Харкова до кордону Росії скільки? сімдесят кілометрів. А скільки російські плануючі бомби вже летять? Ну, кажуть, що вже до дев'яноста вони напрацювали якусь там бомбу, яка летить до дев'яноста. Ну, ще до Харкова не б'ють, бо треба ж підлетіти до кордону, а ми ж можемо чимось і дістати. Але дайте нам хоч одного Петріота, ми блукаючий Петріот поставимо на, хат, на Харківщині, і буде все добре. Або дайте нам еф шістнадцять, щоб ми могли за сто кілометрів вивалювати літаки російські на підльоті. Але в нас же ж цього теж нема. То чи є в росіян сили? Ну та сили нема, але чи можуть вони нам потріпати нерви? Так, звичайно, можуть. Ну і плюс зараз, чи може Путін зробити мобілізацію? Та звичайно може. В них військовослужбовець Збройних сил Росії, який зразу йде підписувати контракт, отримує підйомні. Тобто отримує енну кількість грошей зразу, а вони ж там голота, ніщита, для них це космічні гроші, а потім отримує зарплату. А де Росія бере гроші для цієї зарплати? Так вона нафту продає. А чого вона нафту продає? Так з нею ж торгує. Так а кому вона продає? То ж вона не тільки в Китай продає. Росіяни на вуглеводнях заробили за попередній період, після повномасштабного вторгнення двадцять другий двадцять третій роки заробили п'ятсот п'ятдесят мільярдів. А давайте пригадаємо цифру, скільки нам там американці в цьому році? шістдесят один мільярд? Так це ж не нам в бюджет, правда? дев'яносто відсотків цих грошей йде на розвиток американського військово-промислового комплексу, який нам допомагає боротися проти росіян. Я не заперечую. Але тим не менше, бо нашим дай в бюджет, вони завтра асфальт будуть фігачити. Перепрошую за мій французький сленг. Так от, якраз тут, якраз у цьому контексті треба дивитися комплексно. Тому питання Харків, Суми, ну п'ятдесят тисяч. Ну візьміть цих п'ятдесят тисяч, що? Розтягнуть вони на майже вісімсот кілометрів е- Сумщину, Чернігівщину і Харківщину? Ну то що то буде? Плотність військ маленька? Звичайно, ні. Чи можуть вони сформувати кулак? Так, можуть. Це правда. І чи є їм чим їхати, чим стріляти і чим літати. І мають прикриття Пе Пе О, і шахеди нові вони розробляють. А в нас що там? Забрали Пе Де Фе О в місцевих громад. Багато дронів появилося в військах? Ну, десь так. Тому, чесно кажучи, на сьогоднішній день я дивлюся, як вище військово-політичне керівництво країни реально, або вони не розуміють, що творять, або я не знаю, бойового генерала Сирського ми вже втратили, а політика Сирського так і не отримали. Тому що я знаю бойового генерала Сирського, який командував обороною Києва. І я особисто отримував від нього наказ: видвигайся туди, роби те-то. Розумієте? Я пам'ятаю, він керував обороною Києва, бойовий генерал Сирський. А сьогодні політик Сирський виходить і каже, мене на перемогу надихає президент. Фу, блін, плюнути і розтерти. Не тому, що я не поважаю інституцію. Я поважаю інституцію президент України. Але мене на перемогу е, проти війни надихають розстріляні автомобілі з дітками на трасі Буча. Мене на перемогу надихає іграшки в крові, які лежали на трасі Житомир, щоб вони не вспіли виїхати евакуюватися, бо маринували шашлики для великого шашличника.
Я би хотіла ще кілька слів про мобілізацію не в Росії, власне, в Україні.
Коротше.
Така активна фаза мобілізації триває, є багато різних новин щодо роботи працівників Т Ц К, але є і жахливі повідомлення із Закарпаття. От вчора там знайшли шестеро потопельників, сьогодні троє. Наймолодшому загиблому двадцять років, він навіть не потрапляв під мобілізацію. У вас є пояснення, що робиться і чому чоловіки йдуть на такий смертельний ризик?
Тому що вони дивляться на певній мірі несправедливість країни. Так? Тобто той, кому двадцять років, він реально розуміє, що через п'ять років прийде його черга. Він дивиться, що сьогодні держава Україна оголосила набір п'ятнадцять тисяч прикордонників, які що мають зробити? Закрити Тису? Ви розумієте, в чому тут перекос оцей, да? Тобто в нас іде стопроцентна бронь для правоохоронної системи, стопроцентна бронь прокуратури, стопроцентна бронь Д Б Р, НАБУ, САП, НАЗК, ВАКС, судді, охорона судова, поліція. Повністю стопроцентна бронь. А, наприклад, бронь для працівників оборонно-промислового комплексу треба місяцями виходжувати, навіть при наявності державного оборонного замовлення. Він розуміє, куди веде державу команда Зеленського. А потім він слухає наш з вами ефір і чує, а Лапін каже, так і вибори робити під час війни, ну ніяк не виходить, як ж ми без військових будемо робити вибори. Тобто ми легітимізуємо цей трешняк ще на п'ять років. Своєю, військові це легітимізують своєю відсутністю, а ті, які сидять на, на концерті «Квартал дев'яносто п'ять» і ржуть з форми Зе Се У, вони ж не підуть воювати, в них бронь. І той ж молодий чоловік сидить і думає, що ж то мені робити? Напевно, треба влаштовувати якось своє життя. Ну, я молодий, здоровий, може, й перемахну. Ну, не перемахнув. Але ви знаєте, з другої сторони, ну, є декілька варіантів. Можна втопитися в Тисі, можна загинути під прапором російської армії, штурмуючи пригород Варшави, бо росіяни це зроблять, якщо вони окупують Україну. А з побратимами є шанс вижити. Ви кажете про мобілізацію. Ну, давайте проговоримо про мобілізацію. Ну, от нещодавно там, на прикладі своєї родини. Ну, кажу, і що? Ну, от що? Ну, от був Т Ц К і, ну, черга, сім чоловік до відкриття. Один із них – це ухилянт, якому вже була бойова повістка, і його привезли поліцейські оформляти протокол. Е, значить, не з'явився. Двоє реально мужиків, які прийшли просто йти на війну, без повістки, просто прийшли, ну, типу, надоїло дивитися на то все. Реально, мужики. А, прийшли на війну. А інші там студенти, ну, тобто ті, які, ну, в більшій, більшості своїй мають ті чи інші бронь. А я ще не бачу мобілізації.
Тобто, але мене радує, що з тих семи чоловіків, ну, двоє, ну, мужики пішли захищати батьківщину. Я їм дякую, що вони дороблять ту роботу, як я казав, ми були першими, нас заміняють достойні. Це достойні. Значить, це не все втрачено в державі Україна. Але комунікація з суспільством провалена напроч, дискредитація Т Ц К колосальна. Закарпатська область, Закарпаття, ви розповідали, що роми там штурмували Т Ц К. А в Т Ц К хто? Військовослужбовці. А військовослужбовець, який працює в Т Ц К, він має свою табельну зброю? Має. А в разі нападу на військовослужбовця, де є ризик, що може заволодіти його табельною зброєю, що він має зробити? Ну, відкрити вогонь на ураження. Приїхала поліція, що вони склали? Дрібне хуліганство за штурм Т Ц К? Це дрібне хуліганство? Тобто одні ухилянти в законі приїхали, склали дрібне хуліганство, протокол проти інших ухилянтів, які хотіли спасти свого побратима ухилянта. Ну, я так на це дивлюся. Я можу помилятися, я можу не знати нюансів. Але в нас в державі Україна є закон. І якщо під час воєнного стану можна прийти набити морду ТЦКшнику, значить нема закону. Значить поліція це спостережливо буде сидіти і дивитися. І в яку країну ми повернемося з окопів? Сьогодні е, е, колеги адвокатури Одеської області зробили відкрите звернення. Адвокат, виконуючий обов'язки адвоката, який приїхав для надання, за, за розпорядженням колегії, для надання безоплатної правової допомоги до осіб, які були затримані. І під час обшуку працівник поліції, слідчий каже йому, вам необхідно терміново з'явитися в Т Ц К. Він каже, чия вимога? Начальник позвонив. Ну, це я зараз так, без подробиць. Він каже, я тут на слідчих діях, я зараз не поїду ніякі Т Ц К. Через десять хвилин приїжджає бусик, десять-п'ятнадцять людей з замальованими номерами, забирають адвоката, який виконує свої безпосередньо обов'язки, і везуть в Т Ц К. Скажіть, будь ласка, слідуючий раз, коли президент Зеленський, хоч поржом, запитає президента Байдена, Джо, почему ми ще не в НАТО? Чи буде та людина хоч одна, назве йому причини, то я хочу назвати вже причини, тому що НАТО – це військово-політичний союз. Слово політичний включає в себе антикорупційну боротьбу, свобода слова і саме головне – верховенство права. В нас на боці обвинувачення по справі Червінського стопроцентно в законі заброньовані, знаєте, ухилянти в законі. Поліція, ес бе у, слідчі, експерти, судова охорона, судді, прокурори і так далі. А з другої сторони, захист – це адвокати, яким завтра можуть просто тупо кинути в бусик зі справи, забрати і повезти в Т Ц К. Це в нас верховенство права, це в нас змагальність процесу, і це в нас називається судо... це справедливість, справедливість в державі Україна. Так? Ні, звичайно, ні. А якщо ні, то, перепрошую, перешкоджання роботі адвоката, якщо воно вчинене службовою особою, тягне за собою кримінальну відповідальність. І там відповідальність, якщо це зроблено службовою особою, навіть вплоть до обмеження волі. І в цій ситуації ці люди, згідно закону, не мають права після цього ще три роки займатися своєю діяльністю. Отже, десять-п'ятнадцять людей з бусика, плюс слідователь е, і опера, які були на обшуку, плюс начальник поліції, який давав таку команду тому слідователю, щоб адвокат шурував Т Ц К. Це люди, які мають сидіти зараз в Д Б Р і писати пояснення по кримінальному провадженню, давати покази. Скількох з них закрили. І потім задають запитання, а чого ж люди через Тису? Оце якраз і є відповідь на це запитання. І питання зараз не в ухилянтах. У нас сьогодні держава популяризовує ухилянтів. У нас їздять у шльопки по Дніпру з етикеткою «Я ухилянт». Ну, в другого на машині написано «Я друг ухилянта». В нас продається футболки зараз через інтернет можна купити ухилянт, там подружка ухилянта і так далі. В нас це популяризується. Це, це генії комунікації разом з їхнім Беня Марафетом довели сьогодні країну до того, що черг біля Т Ц К нема. Ті, що заброньовані, є, а таких черг, як були в двадцять другому році, нема. От вам питання, чому пливуть через Тису? От десь тому і пливуть.